Чи можна бути хорошою людиною без релігії? Це запитання часто виникає в розмовах про мораль, віру і добро. Дехто вважає, що саме релігія є джерелом моралі, що без віри у вищу силу немає й орієнтирів, що саме страх перед покаранням або прагнення до спасіння формує нашу здатність бути добрими, чесними, співчутливими. Але чи справді все настільки однозначно? Мораль існувала ще до релігійних систем. Люди вчилися жити разом, домовлятися, співпрацювати задовго до появи організованих вірувань. Ми – соціальні істоти. Ми здатні відчувати біль іншого, емпатію, справедливість. І дуже часто не через страх перед Богом, а через співпереживання, через людяність. Чи потрібна віра, щоб бути добрим? Ні. Але для багатьох вона є підтримкою, джерелом сили, натхненням до змін. Релігія може бути основою добра, але не єдиною. Добра людина – це не лише та, яка дотримується заповідей. Це та, що здатна замислитись, зробити вибір, допомогти без вигоди, проявити щирість навіть тоді, коли ніхто не бачить. Атеїсти, агностики, люди інших переконань теж здатні на добро. І не просто здатні, вони його творять щодня. Вони живуть за внутрішніми цінностями, які сформовані не лише вірою, а й досвідом, вихованням, культурою, філософією. Можна бути релігійною людиною і чинити зло, можна бути нерелігійною і нести світло. Тож питання не в тому, чи віримо ми в Бога, а в тому, чи віримо ми в добро і чи готові його творити.